Нацгвардія – це не лише сувора дисципліна та порядок, це, перш за все, люди, які служать на благо країни. Харків'янин Валентин свідомо пішов до лав Нацгвардії, адже, як і батько, хоче пов'язати своє життя із військовою службою.
То есть мне сейчас хочется, э, вот я сейчас служу на срочке, э, хочу перевестись на контракт для того, чтобы поехать в дальнейшем в академию, в Харьков вернуться, и там проучиться и стать офицером, и в дальнейшем служить украинскому народу. Да, я долго, долго к этому шел и все-таки решился наконец-то. И когда мне стукнуло двадцать лет, я уже смог спокойно призваться в армию. Я четыре года занимался кикбоксингом. То есть я готовился к этому всему.
Руслан – старший інструктор з водіння, служить за контрактом, родом із сусідньої Казанки, що на Миколаївщині. В родині, окрім нього, ще два брати, і всі служать. Один прикордонник, а інший раніше служив у ракетних ядерних військах в частині в Первомайську Миколаївської області. До армії прийшов свідомо, дуже хвалить нові броньовані автівки.
Зіли, крази ці нові, які прийшли, прекрасні машини. В снігу себе чувствовали хорошо. Достойно хорошо помогли нам. Лично ми не попадали, слава Богу, конечно, надеюсь, никогда не попадемо. Ну, когда батальйони приїжджали, бачили, машини були хорошо постреляні, отверстия були, але сквозних не було. Тобто видержували, броня видержувала хорошо. Крази броніровані сім шістдесят два держать. Тобто пулемет може продержати. Якщо буде щось посерйозніше, то маловероятно, що видержить.
На території частини строковики-контрактники постійно відпрацьовують строєву підготовку та маршування. Можливо, це останні строковики в лавах Нацгвардії. У найближчих планах армійського керівництва комплектування частин повністю чоловіками та жінками, що зголосилися служити за умовами контракту на благо України. Військові легкові та вантажні автівки, броньовики та транспортери. Під стінами Палацу культури мистецький, колишній імені Артема, всі бажаючі могли побачити і навіть посидіти всередині техніки, яку використовують військовослужбовці Нацгвардії. БТР Б Т Р. Видимість на всі сто. Б Т Р сімдесят – одна з основних одиниць бронетехніки у складі Національної гвардії. Частині тридцять одинадцять Нацгвардії України виповнилося п'ятдесят років. З нагоди цієї круглої дати всі бажаючі містяни могли дізнатися про особливості військової служби на контракті.
Хотел бы от себя лично всем офицерам, прапорщикам, военнослужащим за контрактом, сержантам, солдатам, служащим части и также ветеранам пожелать крепкого здоровья, мирного неба над головой и всех успехов во всех их начинаниях.
В холі Палацу культури можна було побачити і навіть потримати в руках всі види стрілецької зброї нацгвардійців, у тому числі кулемети і автоматичні гранатомети. Солдати на собі демонстрували основні види уніформи.
Трьом військовослужбовцям вручили нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня, а також чотирнадцять почесних грамот.
Все мы понимаем, в какое непростое время приходится служить защитникам нашего государства. На сегодняшний момент я, как советник главы Днепропетровского областного совета, имею честь передать поздравления, грамоты, почетные грамоты военнослужащим данной части. Также передать поздравления от народного депутата Украины Усова Константина Глебовича. И, конечно же, сложно словами передать благодарность, которую все мы испытываем перед военнослужащими и этой, и других воинских частей.
Гвардійцям передали побутову техніку та інші презенти. Пральну машину, наручні годинники, мед, продукти харчування та інші подарунки найближчими днями відправлять до зони АТО. Олександр Фефілатьєв, Максим Пономарьов, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.